Всім привіт! Сьогодні огляд мого автомобіля Alfa Romeo сто п'ятдесят дев'ять. Сьогодні в відео ви не побачите загрузок, розгрузок, фур, бусів. Сьогодні просто огляд мого улюбленого автомобіля. Користуюсь ним уже п'ять років, купував його тут, в Польщі, розповім його всі плюси, всі мінуси, чому обрав саме його, якісь нюанси. Це все ви побачите в цьому відосі. Е, чому обрав саме цей автомобіль? Е, чесно, була така мрія з дитинства, дуже подобалась раніше. Як був малий, думав, що коштує мільйон, думав, е, прийдеться довго збирати. Взагалі не розглядав, між чим розглядав, що, коротше, вибирав. Дивився я на Audi A чотири старішу, дивився на B M W тройку, Е сорок шість і цю Е дев'яносто, чи яка трішки новіша. Е, дивився я також на Honda Accord. Е, нібито все б нічого, але ці автомобілі були, е, якісь скучні, нецікаві, нема в них якоїсь фішки, душі, не душі, щось такого. Плюс вони вже застарілі, як, е, ну, на мій погляд, як, е, зовні, так, в принципі, всередині. І в один із вечорів просто з цікавості вирішив зайти на O L X, подивитися, скільки це ж діло коштує. Заходжу я і дивлюся, що ціни бувають дуже різні. Скажімо так, е, були трупи, починаючи там з семи-восьми тисяч злотих і доходило до різних автомобілів там ціною в сорок п'ять п'ятдесят за такий стан уже досить непоганий, з цікавими двигунами і так далі. Тому вибір просто був колосальний. Я спочатку розраховував і обирав, е, автомобілі ціною такі до десяти тисяч злотих, але все-таки вирішив, що вибираю автомобіль на не рік, не два, скоріше всього, на якийсь час, е, довший, тому вирішив ще трішки добавити, скажімо так, в суму і обрав саме цей автомобіль. Е, За скільки купив, спитаєте ви мене? сімнадцять триста. Стояла вона на O L X за сімнадцять дев'ятсот, купляв в поляка. Е, Чому така, скажімо так, ціна? Е, Це в нас дві тисячі шостий рік, рік, блядь. Це в нас дві тисячі шостий рік, е, це дорестайлінг, е, двигун один і дев'ять дизель, е, з завода на сто п'ятдесят коней. Що ще сказати? Ага. Механічна шестиступенева коробка передач, Е, Чому така велика, скажете ви, ціна? Пробіг цього автомобіля е, був е, на той момент сто вісімдесят тисяч. Був він пригнаний з Франції. У Франції був всього один власник, який на протязі скількох там чотирнадцяти років або тринадцяти на ній їздив. Що для мене було важливо, це шкіряний салон, тому що в цього автомобіля він йде дуже крутий, дуже класний. Це, скоріше всього, я обирав один і дев'ять або два і чотири дизель, але два і чотири там вже інші суми, там більше набагато витрати під час обслуговування, більше всяких заморочок при поломках, е, ну і більший розхід, але плюс е, там двісті коней або двісті десять, якщо це рест. Як для стандартного автомобіля, першого, наголошу, автомобіля, е, це, можливо, навіть для мене було трошки багато. Тому зупинився я на цьому. Я дуже хотів, щоб автомобіль був якийсь красивий, поймі. Е, Для мене була дуже важлива крута комплектація, щоб було багато всяких приколів, поменше заглушок, тому що я цього ненавижу, коли в автомобілі замість кнопок просто нічого немає. Тому тут у нас е, електричні сидіння, тут у нас підігріви. Е, Простіше сказати, чого тут немає. Немає тут, на жаль, люка, а дуже б хотілося. Немає в цього автомобіля пакету T I. Привід тут у нас іде передній. Також були версії і на повний привод. Е, Що головне, я зрозумів, що тут, в принципі, йдуть класні дизеля. Тут у нас стоять один і дев'ять дизель, два і чотири дизель. Е, Там різні форсировки, тобі ж один і дев'ять дизелі там починається з ста двадцяти коней, такі як в мене, наприклад, на сто п'ятдесят. Е, Також був дизель двохлітровий ще на, якщо не помиляюсь, сто вісімдесят коней. І два і чотири, який йшов на двісті двісті десять коней, е, теж прикольний. Бензинові двигуни були тут дуже ламучі, особливо три і два, тут стояв дуже класний двигун е, три і два на двісті шістдесят коней, який, в принципі, пасує під вигляд цього автомобіля, але він був е, найпроблемніший. Також був е, класний двигун один і вісім M P I з двома турбінами на двісті коней, який бензиновий, теж крутий, е, всі на нього моляться, скажімо так, е, бо один з найкращих. Е, Також там був е, один і вісім бензин на сто сорок коней. Як для такого автомобіля, це вам, в принципі, не Passat, то хотілося б бензин, щоб не було цього тир-тир-тир-тир-тир, як трактор. Тихенько завів, тихенько працює. Тут уже трішки він уже гучніше працює, тому що це, в принципі, старий дизель. Е, Причому двигун це в нас е, від Opel, стоїть коробка передачі М тридцять два, також стоїть тут від Opel. Е, Це, в принципі, І плюс, і мінус. Далі розповім чому. Почнемо з екстер'єру. За що я полюбив цей автомобіль? Тому що він просто неймовірно, на мій погляд, виглядає. Е, не на свої роки. Е, почнемо з фар. Прикольно зробили, дуже цікаво. Іде таких три окремих лампи. Також у нас іде дуже цікава форма решітки. Це називається скудетта. Е, теж зробили антихром, тобі ж затягнули це все діло в чорну фолію. Змінили значок. Трішки вже з того, що ви бачите, він такий потрьопаний, тому що, ну, було всяке за цих п'ять років. Це як-ніяк мій перший автомобіль. Були якісь дрібні випадки, десь, може, царапнув. Був випадок, що мені просто заїхав джип сюди в морду, отак по касательній, теж мені тут наробив справи. Тому морда виглядає якось так. А капот з такими дуже цікавими лініями. Наклеїв сюди такий логотип Alfa Romeo. Що він означає насправді? Марка стартанула і зразу пішли вони в гонках участвувати. Історія в них дуже цікава. Раніше була дуже крута гоночна компанія. Останні автомобілі, які вони роблять, мені взагалі не подобаються. Але давайте далі по темі. Це у нас дракон, це у нас чоловічок, якого їсть дракон. Ну і така типу корона. Маємо шістнадцять диски у нас, ідуть стандартний, в принципі, розмір на шістнадцять, двісті п'ятнадцять на п'ятдесят п'ять на шістнадцять. Е, трішки ширша резина, ніж в якихось там гольфів і пасатів. Маємо такі цікаві ручки, які відкриваються ось так наверх. Я їх теж затягнув в чорне, уже десь ось є коцки. Але теж прикольно зробили, незвичайно, знаєте. Маємо такі люстерка, вони вже затягнуті під карбон. Е, флаг Італії теж по красоті. І спортива по-італіянськи. Переходимо до задньої частини цього автомобіля. Тут у нас теж є деякі доопрацювання, якісь моменти перероблені, щось змінив, не так, як є. Що бачимо? Що мені подобається? Дуже прикольно виглядають фари. Вони вже йдуть затоновані. Тут поклав такий спойлер фірми Maxton. Тут додав також від цієї самої фірми Maxton таку губу. Такі ще на боки губи, губи. <laughs> Сплітера, такі докладки, як це називається. Ну і змінив видих. Тут спочатку був просто така досить невелика труба з однієї сторони. Зараз зробив так, щоб гарніше виглядало. Що стосовно двигуна. Як вже казав я, тут стоїть один і дев'ять, розхід досить кайфовий. Виходить по трасі п'ять-шість літрів, по місті вже в залежності як наступаєш. Ну, у мене виходить вісім-дев'ять в такому середньому режимі. Зараз вам покажу, як він виглядає.
Я туди взагалі не заглядаю. Е, Що мені дуже подобається, масла абсолютно не доливаєш від заміни до заміни. Масло він взагалі не їсть, ніяких е, такого теж нічого немає. Все працює просто як часи. Єдине, такі часи, як е, трактор. Відкривається цікаво капот, дергаєш тут. Опа, за такий язичок. І так виглядає двигун у нас. Все дуже брудно. Взагалі сюди не заглядаю, в принципі, взагалі нічого не псується, немає з цим ніяких проблем, тому сюди не заглядаю. Е, Тут у нас бачимо, що хорошо зробили, є якась шумоізоляція. Е, Стоять у нас, естественно, у нас ніяка не кочерга, оце все діло, а нормальні е, пневмоподпори. Сідаємо. Опа! Розвалилися. В цілому комфортно, дуже комфортно. Сидіння дуже круті, підрегулював, як хочеш їх сюди, сюди. Е, З мінуса, якого я тут е, помітив, який мені не дуже подобається, це у нас е, для високих людей, коли ти отак сідаєш, а в тебе світлофор виходить весь час десь он там. Тому що ось, м, стекло йде таким чином, що е, угол, коротше, дуже с- великий і ти ніфіга не бачиш. Тому на світлофорах стоїш, сидиш ти ось так і заглядуєш, який там колір. Ну або не під'їжджаєш просто так близько до світлофора. Руль крутецький, обшили, зробили дуже класно. Червона така строчка, червона полосочка тут. Е, Тут у нас обдув такий йде верхній, динаміки тут, динаміки там. Е, Козирьок відкрили. Є у нас тут дзеркальце, освітлюється, все класно. Якщо сонце збоку, оп, зробив собі ось так, теж робиться, теж прикольно. Е, Тут у нас є місце для очків, нажав, можна щось покласти, не тільки очки. Зроблено класно, воно тут м'ягенько, щоб нічого не дрібіщало. Е, В салоні бачимо, зробили дуже класно, що мені подобається, історично два таких колодці. Е, Це, в принципі, фішка в Alfa Romeo, що в них приборка виглядає іменно так, як на новіших автомобілях, так і на старіших. Тут у вас обороти, тут у вас ваша швидкість. Ідемо далі. У нас е, дуже класно зроблено обдув, таких е, три кружка. Е, Це, знаєте, так, на любителя, кому подобається, кому не подобається. Старт, стоп кнопка, ви просто вставляєте ключ.
І нажимаєте зчеплення, і нажимаєте на цю кнопку, і машина заводиться. Е, Тут у нас видно, що дизель. Тут показується температура охолоджуючої рідини. І тут у нас як дує турбіна. Класно, ти нажимаєш на газ, бачиш, наскільки в тебе дує турбіна. Це вже я змінив, поставив сюди Піонера, встановлювалось разом з іншою музикою і всіма приколами, про які я вам розкажу трошки пізніше. Тут у нас є дзеркало, є у нас автозатемнення, щоб не сліпили інші автомобілі. Електро два сидіння, те сидіння електричне, моє сидіння електричне. Як бачите, сидіння пасажира, воно в набагато кращому стані, ніж моє. Задні взагалі виглядають, в принципі, як нові. Тут регулювання закрить, відкрить. Тут собі круїз-контроль. Виставляєш куди, щоб дуло, туди, туди, туди. Тут вибираєш температуру, якщо хочеш для двох, бо він іде тут двохзонний. Кнопки керування є на рулі. З цікавого у нас освітлення включається в цьому автомобілі нестандартно, воно є на такому рычажці, от воно стоїть на ноль. Це у нас автоматичний режим, ближнє світло, ой, точніше габарити і ближнє світло. Е, мигнуть дальнім, це ось таким рычажком. Е, тут у нас вже такі е, туманки, е, вище, нижче фари, щоб світили. Коротше, такі приколи. <laughs> Е, тут є такий карманчик, ніколи в ньому нічого не хранив. Е, в автомобілі в цьому йде у нас вісім подушок безпеки, є навіть подушка безпеки у мене під ногами, під колінами. Машина зроблена красиво, все класно, а от куди покласти стакан, таких місць, в принципі, немає. В автомобіля є один маленький такий підстаканник. Тут бачимо теж прикурюватель. Можна користуватися, хто користується. Не потрібно, закрив. Один такий підстаканник. З такого, в принципі, все. Давайте йдемо, покажу вам, що у нас ззаді як. Закриваємо, бачимо, що затоновано, затоновано в п'ятерку, нічого не видно абсолютно. Перед теж затонований, але ну, мені отак комфортно, в принципі. Сідаємо назад. Бачимо, що я метр вісімдесят шість, висока досить людина. Сісти за собою комфортно не можу. Ну, якщо передній пасажир сідає отак, як я сідаю, розвалюється, від'їжджає назад, то ззаді вже тіснувато буває. Тому отак, в принципі, сісти можна. Три людини, таких як я, ззаді, Е, Можна посадити, якщо передні трошки прижмуться, але це вже не буде комфортно. Тому машина, в принципі, в ідеалі розрахована на два передніх пасажира і щось кинути назад, або для дитини ззаді. Маємо ззаді у нас теж е, обдув. Так у нас іззаду виглядає передня панель. Досить красиво, як мені здається, для автомобіля дві тисячі шостого року. Е, На минутку, автомобілю вже вісімнадцять років. Чи так ви представляли вісімнадцятирічний автомобіль? Є динаміки, є електроуправління вікнами, підігріву задній немає, ніякого, естественно, масажу немає. Є у нас керування тільки світлом тут. А з цікавого і дуже неудобного це у нас відкривання багажника. Воно знаходиться в нас під ось цією кнопкою на даху автомобіля. Я не знаю, це, в принципі, найтупіше рішення, яке було в цьому автомобілі, це помістити цю кнопку тут серед оцих всіх. І ти, коли знаходишся на дворі і хочеш відкрити собі багажник, <laughs> ти маєш обов'язково сісти, бо пальцями отак вгадати, яку ти там кнопку нажмеш, ти, в принципі, не вгадаєш. Бачимо, тут у нас обдув, тут є такий теж малесенький карманчик, щось можна покласти. Е, Класні кармани йдуть у нас тут. Е, Дуже круто. Зверніть увагу, як класно зроблена строчка. Це вам не Mercedes зараз і не B M W. Е, Все качественно, прикольно пороблено. Як для такого досить недорогого автомобіля. Є у нас для дітей там ізофікси заховані. Є у нас тут такий підлокітник. Оп, зробив такий здоровий диваніще. Стосовно багажнику, буде вам дуже тяжко показати, тому що в мене багажник повний. І він такий повний <laughs> майже весь час. Тут у мене сумочка Глова з моєї попередньої роботи, тут сумочка Воль, це все просто використовується для якихось е, пшикавок, ще якоїсь херні, там, що тільки немає. Також там ззаді є ще маленький сабвуфер. Е, Тут у нас є C D-changer. Е, Колись, мабуть, хтось цим користувався. В цілому місця тут дофіга, в принципі, якщо в мені рівняти, мабуть, е, ну, двоє таких, як я, туди помістяться геть запросто, троє вже під питанням. Е, теж обшито, все, в принципі, непогано, теж є такі упори. Е, по багажнику, в принципі, все. Зараз я вам розповім все по якихось е, доработках, е, що мінялось, що ламалося за цих п'ять років. Е, Перші три роки я інвестував в це авто, скажімо так, дуже активно. Щось покращував, щось доставляв. Останні два роки не змінюю взагалі нічого, такі якісь механічні моменти покращую, але так в цілому все. І так, буду читати, тому що дуже багато інформації, я все не запам'ятаю. Перше у нас вихлоп вісімсот, друге у нас тонування перед, зад, плюс чорний дах, плюс оклейка зеркал в карбон, плюс оклейка салону в карбон, плюс оклейка ручки в чорних, плюс решітка в чорних, заміна антени на цю, що красивіше, плюс ангельські глазки, плюс тонування фар передніх, плюс тонування фар задніх, плюс тонування самих цих кружків, оцієї штуки, оцього. І це все коштувало, оце все разом три з половиною тисячі злотих. Така досить непогана сума вже. Плюс Макстон. Що таке Макстон? Йдемо назад, покажу вам. Я так собі просто підписав. Це ось цей комплект. Спойлер. Іде окремо ця частина, ця частина і з тої сторони така сама. Коротше, такі докладки, спліттера. Це все коштувало мені тоді тисячу двісті злотих. Не купував собі на пороги і не купував собі наперед. Чому? Тому що спереді дев'яносто відсотків я б його здер просто, бо машина спереді дуже низька. На пороги хотів купити пізніше, тому що про пороги вам розповім пізніше в цій машині, в мінусах. Далі у нас іде перешитий руль, який коштував плюс-мінус вісімсот злотих. Чіп-тюнінг, тому що в автомобілі ізначально було сто п'ятдесят коней, триста двадцять моменту. Я собі переробив це все діло на сто вісімдесят коней, чотириста двадцять моменту крутного. Найдорожча моя інвестиція в цей автомобіль, скажімо так, або просто викинуті гроші, це була музика. На музику в цьому автомобілі я викинув більше п'яти тисяч злотих. Сума така, ніфіга собі, якщо зараз так подумати, я б, мабуть, собі краще купив круті якісь колеса за цю суму, ніж музику. Що було зроблено? Поставлені передні дуже класні динаміки, туди пищалки, поставлено керування від руля, тому що ізначально з заводу в автомобіля не було навіть блютузу. І якось підключити, слухати музику, це все тільки через радіо, що дуже так собі ідея. Також там сабвуфер, також були шумоізоляція, віброізоляція.
Це все входило в цих п'ять тисяч, більше п'яти тисяч злотих. Е, Акумулятор теж чотириста п'ятдесят злотих. Е, Коли, в принципі, встановлюєш нову музику, треба ставити інший акумулятор. Маємо в цілому дванадцять тисяч сімсот п'ятдесят злотих я витратив на цю машину за три роки якихось покращень, якихось плюшок, е, щось такого, що хотілося мені, як мені хотілося її покращити, зробити не такою, як е, всі інші такі машини. Стосовно поломок, за цих п'ять років, що я тут е, змінив, поміняв, е, скажімо так, е, теж вам читаю. Видалення було екології плюс заміна зчеплення. Це все робилося разом, тому я вам разом це читаю. Це коштувало дві тисячі злотих. Е, е, тому зараз екології в цьому автомобілі немає. Чадить чорним, е, дай Боже, особливо як даєш е, тапку в пол. <laughs> Е, Зчеплення теж замінено на нове, замінено без двомаси, тільки саме кольцо зчеплення, плюс е, Е Г Р е, вижучений, тобі ж викинутий. І працює автомобіль зараз, дихає краще, ніж працював із завода. Е, Далі у нас було Г Р М. Г Р М коштував мені п'ятсот злотих. Це я зробив відразу, коли тільки купив автомобіль. В принципі, так коштують тільки самі деталі, а робота була безплатна. Е, Далі, з таких поломок, яких е, після двох з половиною років одного разу, їдучи, е, ну там більше двохсот, мабуть, було. В принципі, пішла турбіна на інший світ, тому прийшлось автомобілю замінити турбо. Е, Турбо було частково замінено, частково відрегенеровано, деяка частина нова, деяка відрегенерована, бо стандартно нове оригінальне турбо в цей автомобіль коштує щось там е, близько п'яти-семи тисяч злотих. Е, Півтори тисячі злотих мені коштувала регенерація, оновлення турбіни в цей автомобіль. Гума, ну не знаю, считаєте ви гуму чи ні, поставлені Імперіал, всесезонна гума, звичайна, ніяка не спортивна, там е, перед цим стояла, звичайно, Мішлен, взагалі була просто пушечка. <laughs> Тут гру- гума набагато дешевша, Імперіал тисяча двісті злотих. Також поламався термостат і також е, бак рідини до гідроусилителя. Це з таких поломок, які були в цьому автомобілі. І за п'ять років це все. В принципі, з двигуном ніяких проблем не було, ходовку взагалі нічого не робив. Рычаги, оце все. Е, останнє також, що я вам забув, за цей період я поміняв диски і колодки. Це було замінено іменно ззаду. Зараз приходить е, черед е, міняти це все спереді.
З мінусів автомобіля. Цей автомобіль не був ніколи перекрашений, в принципі, всі частини покрашені так, як з завода. І з мінусів, самий головний мінус цього автомобіля – це пороги. От ви бачите, у нас дуже класно зроблено, сам робив. <laughs> Тут просто йде гнилий поріг в цій частині, і це просто заклеєно будівельним скотчем. Так, щоб це не кидалось дуже сильно. Ну, от бачите, його треба вже підзамінити, <laughs> тому що виглядає так собі. А в ідеалі, звичайно, потрібно зробити пороги. Просто мені все жаба давить віддавати за ці пороги там по дві тисячі за один. Е, на щастя, тут поки що жопа тільки одному порогові, тому це тільки дві тисячі злотих, але і так якось я це відкладую, відкладую, відкладую. Коли купував автомобіль, оце був єдиний мінус, в принципі, в цього автомобіля. Так, то машина більше ні в яких місцях не гниє. Якісь е, уголки дверей тут, в принципі, як нове на всіх дверях, тобі ж е, це вам не Volkswagen і не Mazda, наприклад.
Стосовно розхіду палива і динаміки, дивіться, ситуація виглядає так, що при швидкості в середньому там до ста кілометрів в час ми маємо якісь чотири з половиною — п'ять з половиною літрів розход на сто кілометрів. Якщо ми їдемо вже сто сорок кілометрів в час, тут розраховуйте на шість, може шість з половиною, ну, я вважаю, що це дуже економічно, в принципі, в цілому, як для старого дизеля такого. Е, також за динаміку, що хотілося би сказати, що нам дає вага автомобіля, а це десь приблизно тонна шістсот, і сто вісімдесят кінських сил і чотириста двадцять ньютон-метрів крутного моменту. Це вам не космольот, не ракета, він не улетить десь в космос, але десь пришвидшиться, десь когось обігнати. Дуже непогано він підхвачує, може, за рахунок свого крутного моменту сходу. До сотні ми маємо десь вісім секунд, мабуть, розгін. Я вам вставлю кусочок там, де я розганяюсь з шістдесяти до ста шістдесяти. Там виходить щось типу чотирнадцять-п'ятнадцять секунд. За керування, що мені дуже подобається, що автомашина тримається реально дорога, ти реально получаєш якийсь кайф від управління. Він дуже класно заходить в повороти. Ти там іноді в деякі повороти влітаєш на сто сорок, хоча ти там, я не знаю, на іншій машині боявся на сто там проїхати. По ходовці все супер. Чому так? Тому що ззаді багаторичажна підвіска, спереді багаторичажна підвіска. У мене ще від попереднього власника, від того самого, мабуть, француза, <laughs> який купляв цю машину з салона, стоять амортизатори Більштайни, хто знає, той знає.
І виходить дуже непогано. По комфорту і м'якості можна було б краще. Мені здається, звичайно, що вже трохи жорстковато, знаєте, ти так звичаєш і вже якось хочеться більшого. Але коли якісь знайомі, друзі сідають, я кажу їм, що в машині жорстко, вони кажуть, то ні, то класно, то нормально, типу, ну, м'яко. <laughs> Тому, може, я вже звик і мені хочеться більше. Звичайно, зараз би я брав би вже якийсь два і чотири двигун, щось посильніше, помощніше, взяв той самий два і чотири, накинув туди чіп, маєш собі там двісті п'ятдесят — двісті шістдесят коней, звичайно, вже з більшим розхідом палива, там десь по місту, мабуть, дванадцять, по трасі буде вісім. Але вже інша динаміка. Тут кожен вибирає сам для себе. А з мінусів це проводка, яка часами сходить з розуму. Буває, пише «закрий багажник», коли він закритий, буває, пише «не світить якась підсвітка номеру, наприклад, або якась фара, хоча вона світить. Такі моменти бувають. Ну і саме головне – це пороги. Звертайте увагу на пороги, тому що вони вже в цих автомобілях гниють. З мінусів це в таких конкретних все.
Тому в підсумку, що хотілося би сказати, я дуже задоволений цим автомобілем, він мені дуже подобається і на даний момент, мабуть, ще проїжджу на ньому якихось два, може й три роки, побачимо, як, як там буде, але чи міг би я вам його радити? Скоріше всього, так. Хоча свої мінуси є, проминуло вже декілька років. З кожним роком, скажімо так, автомобіль як-ніяк старіє, як-ніяк гниє. Але в цілому я вам міг би його порадити, тому всім дякую за перегляд. Залітайте далі на канал, дивіться інші мої відоси, хто не бачив, а наступне відео вже буде про мою нову роботу. Всім дякую за увагу і до зустрічі.